Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати дебют відіграш. А саме замість ходу бе два це три сьогодні ми розглянемо варіант гри де два це три. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Починаємо. Зрозуміло, ми виходимо де два це три, тут будуть свої особливості. По-перше, ми бачимо, ми одразу будуємо колонку. Тобто ми не розвиваємо наш лівий фланг до центру, а граємо центром. Тобто ми підтримуємо обидва фланги між собою взаємодії. Як можуть розвиватися події далі? Звичайно, суперник піде грати на відіграш, бо саме його ми розглядаємо це три бе чотири і варіант бе шість а п'ять. Тобто, звичайний з розміном назад, ми його з вами розглянемо трохи пізніше. Для початку розглянемо ще такі можливості в чорних, як розмін. І після нашого бою вони можуть бити як на поле е п'ять, так і на поле же п'ять з однаковою ефективністю. Але це не найсильніший варіант, бо все ж таки білі при правильній грі можуть отримати перевагу, і чорним потрібно грати дуже обережно. Наприклад, розглянемо для початку бій з поля же сім на е п'ять, тобто розвиток сильного флангу до центру. Найкраще відповідати е три на еф чотири. Якщо відповідати бе чотири на а п'ять, це призведе до більш-менш рівної гри. Наприклад, чорним потрібно відповідати аш вісім на же сім, і після розміну виходити ми будемо е три еф чотири, зв'язувати суперника. Тобто ми бачимо, граємо на слабкостях суперника. На цьому фланзі в чорних немає опор, тобто їм не можна буде йти нападати на наші шашки. Золотої шашки в них вже немає, тобто знову мінус опори, на це і граємо. же сім на еф шість, продовжує він розвиватися, але нападати йому не можна. Граємо е один на де два. Також можливий варіант зіграти бе два на це три. Чому б ні, тут вже самі вибираєте. Чорні можуть відповісти бе шість а п'ять, тоді ми виходимо е один на де два. Бачите, просто змінили черговість ходів. це п'ять, де чотири, напад. Чорні все ж таки хочуть проходити, а для цього потрібно заблокувати клітинку. де два на е три. Ми дозволяємо їм помінятися. еф же п'ять. Ось тепер вже пішов суперник, бо що він бачить? Що нам вже не можна виходити нападати. Він пробиває три з дамкою.
Ми пробиваємо, помінялися, в нас дамка також, але суперник її одразу ловить. І залишається взагалі п'ять на чотири, ми так програємо. Тобто нам не варіант йти на таку комбінацію. Точна відповідь А три на Б чотири. Чорні можуть відповісти такими варіантами. Якщо вони йдуть нападати, зв'язувати наш фланг, ну хочеться це зробити, справді виглядає дуже сильно, але лише виглядає. Е три на Д чотири. Білі йдуть самі нападати на суперника, змушуючи його грати те, що вони хочуть. Е сім Ф шість, лише закриватися, іншого немає. Д Ц п'ять, далі пішов напад. Ф Е сім, знову лише закриватися, нічого іншого немає. С три Д чотири, тепер вже помінялися. Куди бити супернику? А різниці насправді немає. Якщо він б'є з поля А на С три, то після розміну білі потрапляють до дамок. Якщо він б'є Е п'ять на С три, ми б'ємо назад, побив суперник, а в нас вже стоїть готова колонка. Ми з вами нещодавно вивчали відео. Колонка удар з поля Ж три. Ми віддаємо шашку супернику та бачимо послаблення та пробиваємо на придамкове поле. Отже, після нашого виходу А три на Б чотири супернику не можна йти на зв'язувати. Найкраща відповідь А сім на Б шість. І після розміну назад отримаємо потенційну рівну гру. Повертаємося до восьмого ходу. Якщо після виходу суперника Ж сім на Ф шість ми зіграємо не Б два на С три, а Е один на Д два, суперник знову йде на бортик і потрібно запам'ятати, нам ні в якому разі тут не можна грати Ф два на Е три. Краще просто зіграти тоді Б два на С три, повернутися до попереднього варіанту. Чому Ф два на Е три поганий? Дивіться, ми бачимо ось таке послаблення, так, у білих. Суперник хоче пробивати. Для цього, щоб провести комбінацію, йому потрібно заманити білу шашку на поле Б чотири. Як це зробити? Віддати Д шість на поле Е п'ять. Ми б'ємо дві на поле і суперник пробиває до дамок. Заважає шашка Е п'ять. Суперник її прибирає, нападає на наші. З ідеєю, яку ми тільки що розглянули. Якщо ми просто відходимо, то комбінація у суперника виходить і він потрапляє до дамок з легкою перемогою. Контраргумент у білих може бути такий: Ф чотири на Е п'ять. Ну, звичайно, сюди супернику бити не можна, ми пробиваємо дві. Якщо для початку суперник б'є дві наших шашки, звичайно, ми б'ємо на придамкове поле. Але це нам не допомагає, у суперника все одно ця комбінація є. Віддає одну, заманює нашу шашку поближче до своїх, після чого проводить комбінацію. В нього дуже сильна застава дамкою, яка, де одна дамка відрізає одразу чотири наших шашки. Так в білих все одно є дамка, але в чорних краще, вони можуть грати на побудову петлі та змушуючи постійно щось робити дамці суперника. Дуже складна гра для білих, в чорних перевага. Тому після бе шість а п'ять відповідаємо бе два на це три, продовжуємо варіант, який вивчали. Так, повернемося до початку. Ось ми побачили, ми пішли нападати, суперник помінявся. Так в чому ж була ідея все ж таки нашого нападу бе чотири на а п'ять? А ідея в тому, щоб змусити суперника зв'язатися на своєму фланзі. Тобто він може що думати? Не хочу вибивати золоту шашку, це опори, це сила, а закриюся. Але насправді це помилка. Так, ми з вами подивилися, потрібно розвивати відсталу. Як будемо грати, якщо суперник закриється? Е три на еф чотири, знову йдемо зв'язувати його тут по центру. В нього тут так, дві сильні колонки, але вони зараз не можуть ніяк грати. еф вісім на же сім, суперник починає розвиватися. це один на де два, ми йому також відповідаємо. Е сім еф шість, де два на е три. Наша основна ідея полягає в тому, щоб супернику дозволити робити якомога менше ходів, стримувати його. Тобто в нас така стратегія стримування. де вісім на е сім продовжує суперник, знову будує колони, щоб ми не могли ніяк виходити. Бо у нього одразу розміни, одразу більше темпу, більше ходів він отримує. Ми йому не дозволяємо цього робити. Е один де два. Самі продовжуємо розвиватися. В чому ідея? Щоб коли ми виходили шашкою бе два на це три, у суперник не міг робити великі розміни, лише мінімальні. це п'ять де чотири змушуємо вже міняти. Ми побили і суперник побив. Він залазить вже на слабке поле. Нам лише тепер потрібно зіграти максимально точно. Давайте подивимося, які є ходи у суперника. Мінятися він не може, підривається зв'язка. Нападати він також не зможе, ми будемо пробивати таким чином. Але заважає шашка на полі де чотири. Ми просто міняємося назад. Отримали опору, супернику не можна нападати, супернику не можна мінятися, не можна виходити через удар по потилиці. Все, що залишається, грати а сім на бе шість. І так далі вже з перемогою для білих. Тому після бе чотири а п'ять чорним краще відповідати аш вісім на же сім. Тепер розглянемо все ж таки кращий хід для білих, бо бе чотири на а п'ять це більш нічийний варіант. Е три на еф чотири. Одразу йдемо зв'язувати суперника. аш вісім на же сім він відповідає точно так же. Не можна відповідати бе чотири на а п'ять, це вже помилка. В чому ідея? еф два на е три. Ми виконуємо розмін та, бачите, розбиваємо фланги суперника. Після чого помінялися назад, в нас слабкостей немає. Пам'ятаємо, трикутник Е один, Еф два, Ж один являється дуже сильним при захисті. І в нас він стоїть. В нас також є колона, що не дозволяє супернику розвиватися на поле жэ п'ять у нас одразу будуть комбінації. І ми погрожуємо постійним нападом. Раз, два і три. Три шашки можуть приходити та нападати на шашку суперника. Також можемо для початку його зв'язати, потім нападати. Або в будь-який момент помінятися і погрожувати проривом далі. В білих багато варіантів з кращою позицією. Тому замість бе а п'ять суперник виходить своєю відсталою, розвиває її. це один на де два. Ми також починаємо розвивати сильний фланг. Супернику не можна відповідати жэ сім на еф шість, бо у білих буде така цікава провокація. бе чотири на а п'ять. Нападаємо. Здається ж, нападати взагалі не можна, бо суперник одразу нападає у відповідь і після нашого бою пробиває дві. Але у білих є цікава контркомбінація. жэ три на аш чотири. Ми бачимо, яка шашка уходить. Золота. Будується решето. Тема використання дамки суперника. Поставили шлагбаум. Дамка далі бігти не може. Ми її заманюємо на поле е три. Віддали одну, забрали чотири. Вже з перемогою для білих. Якщо суперник не буде вестися на нашу провокацію, а піде бе вісім на це сім, закриється, тоді де два на це три. Знову мінятися йому невигідно, він йде нападати. це три на бе чотири. А наша ідея була в тому, аби зв'язати його шашки. Тобто, бачите, наші три зараз тримають весь правий фланг суперника. Після розміну виходимо на поле еф два. Сюди виходити не можна, сюди не можна, одразу міні-колонка працює, розміну немає. Але чому ми саме зіграли на поле еф два, або, наприклад, ми не зіграли шашку жэ один на еф два, або е один на де два, бо тут вже у чорних буде комбінація. Вони також можуть використовувати наші дамки. Наприклад, вони віддають дві, хочуть заманити на поле еф чотири. Ми, звичайно, одразу б'ємо до дамок, а в них є тихий хід, який дозволяє провести таку комбінацію. Суперник також може використовувати колонки та комбінації, це потрібно враховувати. Тому відповідаємо е один на еф два. І в білих вже повинна бути перемога, позиція набагато краща. Тому після нашого виходу це один на де два суперник буде відповідати не жэ сім еф шість, а е сім еф шість. Як тут далі грати? де два це три. Продовжуємо розвиватися на бортик. Знову супернику сюди не можна, в нас тихий хід і пробиваємо до дамок. Що йому робити? Він йде нас, звичайно, зв'язувати також на своєму фланзі. еф два на е три. В нас стоїть ударний кулак, який хоча і зв'язаний, ми все одно можемо його використовувати якимось таким чином на неправильні ходи суперника. Тобто він якось працює все одно. Супернику все одно не можна грати на поле жэ п'ять, Ми нападемо та проб'ємо дві. В нас краще. Тобто суперник нас зв'язав, але і ми його тримаємо. Можна відповідати А сім на Б шість, що розглянемо потім, можна відповісти Еф вісім на Е сім. Тоді помінялися вперед і після нападу чорних отримали більш-менш рівну гру. Якщо суперник відповідає А сім на Б шість, знову помінялися вперед, Д вісім С сім, точний хід від чорних. Тепер вже вони будують ударний кулак на своєму фланзі. Вони не послаблюють свої колони, не дають нам шансу на підрив, бо в них тут стоять опори. Ми граємо же один на аш два. Якщо білі все ж таки зіграють Е один на еф два, чорні можуть відповідати так, С п'ять на Д чотири. Цікавий та дуже красивий вихід з ситуації. В білих є три варіанти бою. Побити на поле А сім, побити одразу на поле Е п'ять, або пробити три шашки на поле Ж п'ять. Давайте розглянемо їх почергово. Перший варіант. Ми б'ємо Е три на Ж п'ять. Тоді суперник відповідає просто. Він бачить наше послаблення, саме тому не грають Е один на Еф два, це створює слабкість. Віддає одну, пробиває чотири, ми забираємо дамку, суперник побив нашу шашку. Отримали закінчення п'ять на п'ять з рівними можливостями. Другий варіант бою Е три на А сім. У суперника знову працює колонка, віддається та пробивається чотири. Ідея та сама. І останній варіант, якщо білі б'ють С три на Е п'ять. Тут вже чорним потрібно зіграти точно, щоб досягнути кращої позиції. А потрібно бити саме так. Не на поле Д чотири, а А п'ять С три. Побили білі, після чого виконується підрив і в чорних краща позиція. Тобто ми з вами побачили, хід Е один на Еф два одразу веде до швидкої нічиї, яку можуть досягнути як одна, так і інша сторона. Краще зіграти Ж один на аш два, не створюючи в себе послаблень, і далі продовжувати вже з цікавою грою. Перейдемо до другого варіанту цієї позиції. Коли після нашого виходу та нападу на шашки суперника він знову міняється. А тепер ми розглянемо, як потрібно було найкраще відповідати. Це саме хід С один на Д два. Тобто можна і зв'язувати, і С один на Д два також дуже сильний хід. аш вісім на Ж сім, Б чотири А п'ять. Ось тепер вже нападаємо. Тобто також цікавий варіант можна використовувати в грі. Не одразу зв'язувати, бо у суперника все одно немає ніяких розмінів та в нього немає опори, а витягувати свою шашку. Помінялися, тобто принципи будуть більш-менш ті самі. Ми витягуємо золоту шашку, послаблюємо поля. Тепер граємо Б два на С три. Знову він не може виходити таким чином, в нас буде комбінація. С п'ять Д чотири. Змушуємо помінятися суперника та побити назад. В білих трохи краща позиція. Через що? У суперника знову немає виходу на своїх флангах. Перше. По-друге, вибита золота шашка.
Тобто також гарний варіант і більш рекомендований саме після розміну зіграти це один на де два. Тепер переходимо до другого розміну, коли після нашого виходу суперник міняється і б'є з поля е сім на же п'ять. Також доволі ризикований розмін. Білі можуть відповідати двома основними варіантами: бе чотири а п'ять або більш сильний же три на еф чотири. Обидва варіанти гарні. Розглянемо бе чотири на а п'ять. Нападаємо на шашки. В чому ідея? Ідея вся та ж. Ми хочемо зв'язувати фланги суперника, погрожувати його закривати та, можливо, влаштовувати якісь прориви на придамкові поля. Тобто ми максимально послаблюємо правий фланг суперника. бе двадцять три. Виходимо вперед, еф вісім на е сім. Зрозуміло, суперник буде ставити колону і якось погрожувати нам проведенням комбінації. Два варіанти є. це три де чотири, це три бе чотири. Обидва гарні та ведуть до цікавої гри. Якщо ми зв'язуємо суперника, йому потрібно грати це п'ять на де чотири. Мінятися. Так, він зайде на слабке поле і йому потрібно буде його захищати. Тому з невеликою перевагою для білих. Позиція цікава, можете розглянути. Якщо ми все ж таки зіграємо це три на де чотири, суперник буде відповідати же п'ять на еф чотири. Починати виконувати розміни. Йому не можна дозволяти себе зв'язувати повністю, бо коли ми станемо сюди, в нього взагалі не буде ніяких розмінів. Одразу міняється, б'ємо же три на е п'ять, саме таким чином, з якою ідеєю не давати йому додаткового перебою. Тобто продовжувати грати на слабкість правого флангу. е сім де шість. Краще в даному випадку відповідати а один бе два, виходити від сталої. Також можливий варіант еф два на же три, але він вже є трохи слабкішим, розглянемо його. Тоді грають так, же сім еф шість, розвивають свій фланг, шашки на бортику не активні, потрібно їх активізувати. же три еф чотири виходимо вперед, і у чорних є тут така цікава можливість для проведення удару. а шість же п'ять віддають одну та нападають на наші послаблення. Бачите, ми не вийшли а один бе два, тепер у нас немає вже захисту. Суперник цим користується. З нічиєю. Навіть якщо ми будемо нападати, то у чорних є така можливість для розмінного удару. Ми йдемо не сюди, так, ми втрат... так чорні втратять шашку, а йдемо на удар по потилиці. І в чорних навіть краще. В них одна шашка, бачите, рожен сильний, яка тримає три шашки білих. Тому тут граємо по-іншому. Найкращий хід, повернемося до нього, це все ж таки а один бе два, готувати захист, а також погрожувати проривом та зв'язкою шашок суперника. же сім еф шість, вихід той самий, еф два же три. Ось тепер це вже сильний хід. Бо якщо суперник буде навіть нападати, в нас завжди є як закритися. Наприклад, де шість е п'ять він напав, а ми закрилися. І тепер в нас вже навіть буде комбінація. Ми можемо піти сюди, наприклад, будь-який хід. Суперник пішов так, хоп, Заманюємо вперед, а самі пробиваємо до дамок. І щоб цього не дозволяти, супернику потрібно прибирати цю сітку, своє решето. Це сім де шість. Помінялися вперед. Але все одно у білих трохи краща позиція, шашки суперника підзв'язані, і на це можна грати. І нарешті ми з вами розглянемо все ж таки основний варіант гри, тобто без розмінів. А коли суперник грає таку класичну систему та міняється назад на своєму правому фланзі. Також тут е, треба сказати, що слабким вважається не розмін назад, а хід еф же п'ять, просто пасивний хід. Чому? Бо супернику не можна було пускати білі шашки на бортик, бо знову вони просто грають на зв'язках. Бачите, тепер немає розмінів, тепер складніше грати. Ось так повернемося до основного варіанту з розміном назад. Граємо так, бе чотири це п'ять. Дивіться, в чому відмінність від основного відіграшу. В білих тепер є шашка опори і зліва, і справа. Так, коли ми виходили бе два на це три, ми потім грали а один бе два, що в нас був захисник. Тепер він в нас вже є, і ми можемо одразу заходити на сильні поля. В нас є тут три захисту і тут три захисту. Тобто ми з будь-якої сторони готові до нападу суперника. Варіант вже більш схожий до гри тичок. Як може зіграти суперник? Наприклад, нападати або еф же п'ять, еф е п'ять, або навіть а шість на же п'ять. Наприклад, він зіграє а шість на же п'ять. Ми повинні відповідати е три на де чотири. Нам не дуже сильно грати же три на аш чотири, нібито ми зв'язуємо суперника, але він починає вибивати шашки та прориватися вперед і сильніше вже в чорних. Тому ми граємо е три на де чотири. Як може відповісти суперник? Якщо він поміняється, це доволі цікава гра, збагачена можливостями як для однієї, так і для іншої сторони. Найчастіше, я думаю, буде саме такий варіант, коли суперник хоче швидко прибрати вашу колову шашку. Якщо це сім на бе шість пішов зв'язувати, знову в чому ідея? Вийти золотою, помінятися назад. Саме так найчастіше прибирають колові шашки, а також готують сильний захист на правому фланзі. еф два е три, де вісім це сім, же один еф два, суперник помінявся. З рівною грою для обох сторін. Якщо суперник після нашого бою відповідає еф е п'ять, виходить вперед з погрозою прориву, тут зрозуміло потрібно прибирати цю шашку. Ми помінялися вперед, суперник починає виходити. В нас є два основних варіанти. Знову ми можемо грати бе два на це три, можливо так навіть сильніше, а можна зіграти е три на де чотири. Напав, закрилися, аш вісім же сім, бе два на це три. Тобто продовжуємо розвиватися вже як в дебюті тичок. Будуємо колові позиції, колонки, розвиваємо фланги. Е сім де шість, помінялися. І позиція може бути трохи краще для чорних. Якщо еф же п'ять, суперник пішов на бортик, знову у нього є розміни. Е три на де чотири, суперник пішов на бортик.
Ж три Ф чотири, тобто система знову тичкова. Білі займають головні сильні поля, чорні оточують центр. Ж сім Ф шість, Ф два Е три, Ф Ж п'ять. Готуються зв'язки суперника. С один на Д два. Звичайно, сюди йти не можна, будується опора, після чого пробиваються дві шашки. Які варіанти є? С сім Б шість та Е сім на Д шість. Наприклад, дивіться, в даному випадку мінятися не можна. Ця позиція доволі цікава, що буквально один хід і мінятися то можна, то не можна. Ось ми з вами зараз розглянемо. Чому зараз не можна? Після розміну аш два на жэ три. Що погрожується? Погрожується напад та зв'язка лівого флангу суперника. Якщо чорні нападають, ми не закриваємося, а граємо таким чином. Тихий хід, заманили його сюди в ворота, будемо використовувати цю можливість для бою. Робимо невигідний для себе розмін, щоб побити дві. І тепер в білих вже краще. С сім Б шість відповіли чорні. Тут можна зіграти або Б два на С три, або, наприклад, Ж один на Ф два, знову готуючи якісь розміни. Що можуть відповісти чорні? Наприклад, саме простіше вони можуть помінятися з рівною грою. Також вони можуть зіграти аш вісім на жэ сім для початку виводити відсталу шашку. Тоді ми розвиваємо Б два на С три, як і планували. Е сім Д шість. А ось тепер на розмін чорних грається вже так: Ф чотири Е п'ять і С три на Б чотири. Що ми бачимо? У суперника є шашки стоять в колонці. В нього на одну більше, але позиція зв'язана, що значно слабкіше. Білі використовують жертву задля того, аби зменшити кількість ходів для чорних. Тому можна Ж один Ф два, а можна Б два на С три. Чорні можуть відповідати Б шість А п'ять або Б С сім. Також цікавий варіант грається тоді так. А один Б два продовжуємо розвиток відсталої. Наприклад, Е сім на Д шість. Якщо зараз міняється, і ми виконуємо розмін. В білих трохи краще. Та сама ідея, якщо буде нападати, тихий хід і розмін. Якщо аш вісім на жэ сім, граємо аш два на жэ три. Одразу також виконуємо розмін. Ж сім Ф шість, зв'язали шашки суперника. Суперник міняється. Тепер цікавий хід. Ми бачимо у суперника послаблення і зв'язка. Він хоче зараз розв'язуватися. Ми б хотіли використати його зв'язку зараз, бо потім може вже не бути можливості. Для цього ми її підриваємо і б'ємо Ж один на Ф два. Ми тимчасово віддаємо супернику шашку, щоб наступним ходом точно її забрати і поставити сильний рожен. Якщо він відповідає Б чотири на А п'ять, побили Д С п'ять. У білих краще. Якщо він йде Б С п'ять, знову ми побили і після його ходу граємо Б два на А три. І помінялися. В нас спокійний прорив вже до дамок. Якщо на наш Б два С три суперник відповідає Б А п'ять, А один Б два, знову розвиваємо просто відсталу шашку, Е сім Д шість помінявся. І знову є декілька варіантів. І ось тепер вже білим не можна грати аш два на жэ три, мінятися. Це вже слабкий хід. Д Ц п'ять помінялися чорні. І бачите, в білих вже немає нападу. Якщо вони нападуть, чорні просто нападуть на послаблену шашку, яка вийшла з поля А один. Самообмеження. Суперник просто проб'є, і в нього вже буде дамка. Найсильніший хід в цій ситуації це Б два А три, прибрати цю слабкість, самообмеження. Після чого може розвиватися так, наприклад, Д Ц п'ять помінялися. Також можна зіграти аш вісім жэ сім замість Д Ц п'ять. І після розміну С три на Д чотири. Пішли вперед. Виходити в ворота не можна. В білих одразу комбінація. А сім Б шість з рівною грою. У чорних є колони, в білих також можливість для гарної гри. Ось ми з вами детально розібрали варіант, коли білі замість ходу Б два на С три грають Д два на С три. Варіант також доволі цікавий, часто призводить до тичкових позицій, але й також до обхвату та зв'язку суперника. Варіант цікавий, можна грати. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйся на канал, став вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!